Чекати на допомогу від влади марно. Про це свідчать підсумки одинадцятого конкурсу проєктів за програмою соціального замовлення. Відсутність коштів чиновники намагаються приховати показовим урочистим заходом.
З дев'яноста трьох проєктів конкурсна комісія обрала тридцять. Їх презентували двадцять шість громадських організацій та два органи самоорганізації населення. Проекти розподілені за одинадцятьма номінаціями. Серед них соціальний захист інвалідів, боротьба з безпритульністю і ВІЛ-інфекцією, допомога тяжкохворим, молодіжні проблеми, сприяння діяльності ветеранських організацій тощо.
Еще раз хочу сказать вам громадное спасибо за то, что приняли участие в конкурсе. Все-таки вы очень помогаете городу своей работой, своей повседневной работой. Мы прекрасно знаем, что вы бы работали и без социального заказа. Собственно говоря, организация, которая в нем принимает участие, и так активны, и так занимают важную нишу в общественной жизни города. Тем не менее, ваша поддержка помогает решить те вопросы, которые, увы, на сегодняшний день городской бюджет не в состоянии сам решить.
Але ця урочиста вистава виглядає гарно лише зовні. На всі проекти з міського бюджету надається аж вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо розподілити їх на тридцять, кошти на реалізацію кожного з проєктів просто мізерні. Враховуючи, які суми проходять через руки місцевих можновладців, фінансування соціального замовлення – чистисінька фікція. Міська влада могла б залучити до підтримки проєктів спонсорів, але цього не зробили. Адже усім відомо, що соціальна робота потребує багатомільйонних витрат та особливого ставлення. Тобто так звана програма соціального замовлення насправді є замилюванням очей одеситам. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».